Всім привіт, друзі! Та сьогодні ви на каналі Top_Boom. Та сьогодні я хочу розповісти про оновлення в бравл старсі, колаборація з, з губкою Бобу. Ем, ми це ще змогли побачити цей спойлер е, з три тижні тому. Зараз покажу чому. Ось. Добре. Дивимося. Ага. Е, от зараз був сміх е, губки Боба. Та що це зараз таке? Ми це можемо побачити як силует е, губки Боба. Е, та тут ще є той спе- е, с- е, рятувальний круг, е, як- на якому було написано е, е, "Добро пожалувати на бік- в Бікіні Ботом". Е, зараз, зараз, зараз е, зайду на цей Brawl Talk.
I got the pineapple you wanted. I got the pineapple you wanted.
Marcio, the pineapple's meant to go under the sea.
You know, you can still see you there, Marcio.
Anyways, we've got a Brawl Talk tomorrow. You don't want to miss it, so remember to subscribe and put your notifications on. See you tomorrow.
Та ця прем'єра е, буде, е, буде через ця прем'єра буде через десять годин. Е, сьогодні о двадцять нуль нуль. Е, що ми на цій картинці можемо побачити? Е, тут е, Дені, менеджер Brawl Старсу, та на це ми не зважаємо уваги. Ми, що ми тут можемо побачити? А вже ж якогось нового персонажа або Е, новий скін на якогось. Е, то Робзі говорив, що це скін на Ріко, то Аурум говорив, що це скін на, е, на Кольта, але я ж е, голосую, що це або новий персонаж, або скін на Ріко. То ще ми можемо побачити цей знак е, губка Боба. Та ще ми можемо е, побачити ще один пост. Ось такий. Ось, ось такий. Но в мене є питання. Чого тут губка, а і, і тут маска Ель Прімо? Або це ж все ж е, таки новий скін на Ель Прімо. То я хочу вам дещо ще показати. Google, заходимо. Мо Бравл Старс. Бравл Старс. Ось. Його ще заспойлерили е, ще позавчора. Новий бра... новий бравлер Мо у App Store. Е, е, можете побачити нового бравлера Мо. Brawl Stars заходить е, маленький, но, але е, сильний персонаж. Це, це миш. Я хочу його розгля... От. Що ми можемо тут побачити? Мишеловку, е, цього е, зайчика. Та ще мені він напоминає е, е, скин на грома, або це персонаж, я, я, не пам'ятаю, я це не пам'ятаю. Е, і це був, була криса Гром. А тут е, мишонок цей трішечки похожий на нього, на його. Ось можете побачити на йому таку шапочку. А ще е, я думаю, що в нього буде ульта як в Міко, тому що в нього є оця бензопила, як він пригне, він е, по колу всіх е, супротивників буде оглушувати. Я, я отак думаю. Е, е, і я хочу зараз вам показати, е, що може бути в Brawl Stars. Я хочу подивитися просто.
Добре. Угу.
Oh, I won't bite, but I will fuzz.
Так. Е, новості. А, тут все ж таке. Ну, що ми можемо тут побачити? Я хочу вам розповісти все. Музикальний кліп Драко. Лайк. Е, кстати, якщо вам теж сподобалося, подобається це відео, теж поставте мені лайк. Е, Supercell Make, який ваш люби, любимий скін? Я... Ой, юма, куди зайшов? Я думаю, що це останеться, останеться ще це голосування. Е, як вийти, як вийти, як вийти? Як вийти, як вийти, як вийти, як вийти, як вийти, як вийти, все. Е, от новості. От. Ми е, від Беррі все. События, классический бой, ящики возвращаются. Добре. Розыгрыш гитары Драко. Теж знаю. Голосуйте за любимий, е, улюблений е, супергеройський скін. Добре. Е, та я думаю, що вже всі знають, е, це, це событие е, е, сорок е, мегаящики або призи Стар. Що ми тут можемо побачити? Я давайте ще все подробно, е, подри, все подробно е, роздивимося. Ось. Заходимо на канал. Ну, все, всі ці спойлери, це, ну, не спойлери, а всі
I got the pineapple you wanted.
Marcio, the pineapple
е, підробності о, о губки Бобі, це оце.
was meant to go under the sea. Mm.
You know, you can still
Та е, зараз. Та ось це.
От зараз був дуже схожий сміх е, на губки Бобу. Ну що ж, е, ну що ж, друзі, е, дякую за перегляд. Всім до побачення, всім пока.